І так, всім привіт! Сьогодні піде мова про річний набір Національного банку України 25-го року. Сьогодні тільки отримав і зразу біжу вам знімати відео, більш детально покажу. Порівняємо з попереднім, я тут взяв, для прикладу, 21 рік, щоб можна було порівняти. І маю в іншому альбомі обігові монети, десятки. Ось тут вони є. Порівняємо, в принципі, по якості чеканки, чи щось там покращено, не покращено. Так, і так, про все по порядку. І так, поїхали. Він йде набір в такій картонній упаковці, сувенірній. Він трошки відрізняється від попередніх років. Ось 21-й, до прикладу, він йде як книжечка. І досить зручно діставати. Тут мінус зразу. Зберігати прикольніше, бо якщо ви зберігаєте їх собі ось так, чук-чук-чук, тут видно буде, який це рік. Зручно. Але якщо ви його відкриваєте, то так гарно стилізовано картинки, тут знизу піксель, і тут його потрібно якось, напевно, ось так підважувати і так витягати. Ось так. Ну, не так зручно. Нагадую, тираж набору 20 тисяч штук. Ось ці десятки обігові йдуть так по діагоналі. Не знаю, покращене зображення, тут чеканка не покращена, але ось тут, якщо дивитися з іншого боку, чітко видно, що сама 10 і ось ця підкова, вони йдуть такі матові. Чітко видно, що вони матові. От як в двієчки, в принципі, бачите, як двієчка, ця десятка, п'ятірка, одиничка і ось ця п'ятдесяточка, яка фактично остання, в обігу її не було. Це остання 50, п'ятдесяточка, 50 копійок, далі будуть шаги. Ну, надіємося, що будуть. Ось так. По якості чеканки зараз вам більш детально продемонструю і будемо порівнювати з звичайними обіговими. З цього боку, мені здається, вони самі звичайні, просто менше ніби коцок на них. А з цього чітко видно, що вони йдуть матові. От десятка, я ще раз повторяю, і підкова. Є нюанс, наприклад, ось бачите, вже проламався картон під одиничкою. Тобто тут видно чітко, бачите, такі згини. Тобто виходить, що віконечко було замаленьке, вони туди із силою впихнули, і воно так роздуло. І, в принципі, тут на десятці так само є.
І ось тут на десятці так само є. От такі, бачите, як тінь падає, контур такий. Це означає, ну, це просто картонка роздулася, типу, і розперло. А, і тут взагалі ось, не знаю, кусок картону, клею, що це таке. Так, і мені так візуально, якщо подивитися, наприклад, взяти навіть 21 рік, то подивіться, яка тут крута одиничка. Ну, типу, як вона ж прям, ну, така. Тут, мені здається, одиничка така більш потерта. Ось тут, дивіться, чув, одиничка, двійка, п'ятірка, десятка, прямо ця матовість тут така яскрава-яскрава, а тут, ну, в принципі, двієчка прикольна. П'ятірка, от вже є поцарапка. Десятка, ну, одиничка і двійка, та, вони, в принципі, так, як в попередньому наборі йдуть краще, а вже 5-10, 5-10 вже такі більш матові вже, і п'ятірка більш матова. Тут ще до теми зберігання було таке питання. Бачите, вони дійсно чуть-чуть так патиною покриваються, навіть от медалька покривається. Хоча я тримаю в закритій коробці, ставив в темноті тримаю, ставив силікагель декілька пакетів, але так масово не чорніють, як там була. Були фотографії в деяких групах, що там прям масово згнили, щорніли ці десятки і п'ятдесятки. А тут, в принципі, терпимо. Тут нічого такого нема. Ось, а ну що зараз покажу. Маю в наборі. Ось тут теж незрозуміло, бо, наприклад, деякі десятки, от, наприклад, 24-го війська зв'язку та кібербезпеки, в мене особисто, вони також йдуть, бачите, це десь десятка і підкова, вони такі більш матові. Наприклад, ось це вже простіше, от тут взагалі воно, типу, звичайно, бачите, не матове взагалі. Тут воно також матове, типу. Не знаю, можливо, це з простих ролів, а це з тих кольорових ролів, що йдуть в сувенірних ролах, точніше, в сувенірному пакуванні такому. Не знаю, я їх купляв не в одного продавця, а також тому про це не скажу. Та ні, а з іншого боку, ось ці ДСНС, Нацполіція, Нацгвардія, Сили безпілотних систем. Та ні, вони зовсім звичайні, так само, як тут. Тільки, кажу, мені здається, можливо, це чисто мені здається. Тут мені, ну, тут вони самі звичайні, можливо. Тут так само немає, що дивитися, тут ось, наприклад, тут немає також ніяких коцок. Звичайні обігові.
Не знаю. З цього боку. Ну, з цього боку вони не матові, бачите? Вони просто не матові. Тут чіткіше вони так. Чіткіше виглядають матові ці десятки, бачите? Ну, не знаю, я, можливо, бачу, можливо, мені здається, не знаю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, рахунок цього. Фактично, набір ефекту вау не викликає, медальки немає. Тобто, за що я дуже любив також річні набори, та що там була якась цікава медалька. Якась, ну, щось цікаве було. Тут, в принципі, цікаве, хіба що фактично виходить, що 50-очка остання, але це знову ж таки на перспективу, на майбутнє. А так, щоб ефект вау, якийсь такий візуальний кайф, ну, я не отримав. Плюс оці всякі такі дрібні нюанси ось. Тут вже відтопирюється, тут картон прогнутий, бо вони запихали, <laughs> типу, в розмір більший, тут так само видно. Одинички видно. Та й одиничка якась така досить потерта, якби мала бути така ідеальна, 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 як в попередньому році, в попередніх роках. Ну, якось так. Ну, набір, я думаю, що хто колекціонує набори, я, в принципі, колекціоную набори, тому він повинен бути в колекції. Кому не подобаються набори, то вже на свій розсуд. Тираж величезний, насправді 20 тисяч штук. Я думаю, що всім буде достатньо тих наборів. Тому, хто колекціонує, потрібно в колекцію. Хто не колекціонує, ну, не знаю. Очікуємо наступного року, щоб було щось крутіше. Навіть, ну, такий форм-фактор, хай буде вже стандартно, робиться одного розміру. Навіть хай буде, що тут Шуберт має напис з цього боку. Хай буде, щоб видно, який це рік. Але якусь медальку поставити. Бо без медальки вона якась така досить пуста виглядає. Пустувато якось так. Напхали, напевно. Ну, тобто вони, ну, немає якоїсь тут концепції, я не бачу ідеї. Вони, тобто, обігові монети, ось ці Національна гвардія, Національна поліція, Сили безпілотних систем, ДСНС поставили, обіговку поставили і останню 50-ку поставили. І все. Ну, типу, якось так. Не до кінця зрозуміло. Так, як з 2019, до речі, роком. Я зараз вам покажу, де я його маю. А ні, не покажу, я його тут не маю під рукою. Там теж були довго спорили на рахунок тих десяток цинкових, чи вони покращеної якості, не покращеної якості. Ну, візуально я також не бачу там різниці ніякої. Тому кожен, напевно, лишиться при своїй думці. І так, по суті, все. Показав вам набір. Всім гарного дня, до нових зустрічей. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім всього найкращого.